Псалом 52. На закінчення. Про Маелет. Повчання Давида. Сказав безумний у своєму серці: нема Бога. Вони піддалися розтлінню і зробилися огидними у беззаконнях. Нема нікого, хто чинить добро. Бог поглянув з неба на людських синів, щоби побачити, чи є розумний, чи є такий, хто шукає Бога. Усі відвернулися, враз стали непридатними. Нема такого, хто чинить добро, немає ні одного. Невже не зрозуміють усі, які чинять беззаконня? Ті, хто поїдає мій народ, наче хліб їдять, Бога вони не прикликали. Вони будуть охоплені страхом там, де страху нема, адже Бог розсіяв кості тих, які догоджають людям. Вони засоромлені, оскільки Бог погордував ними. Хто пошле Ізраїлеві спасіння із Сіону? Радітиме Яків і втішатиметься Ізраїль, коли Господь поверне з полону свій народ.
Євангеліє від Марка, розділ 2. А коли через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, поширилася чутка, що Він удома. І зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей, а Він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи й міркували у своїх серцях. Чому він так каже? Він зневажає Бога. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони собі так міркують, каже їм: «Що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше, сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми свою постіль і йди? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Говорить паралізованому: кажу тобі, встань, візьми постіль свою та йди до свого дому. І той, узявши постіль, тут же встав і вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: Ніколи такого ми ще не бачили. Ісус пішов знову до моря, і весь народ ішов до нього, а він навчав їх. І, проходячи, побачив Левія Алфеєвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало, і вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: «Чому він їсть з митниками та грішниками?» Почувши це, Ісус сказав їм: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників». Учні Іванові та фарисеї постили. Тож вони приходять і кажуть йому: «Чому учні Івана та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять?» Ісус сказав їм: «Хіба можуть весільні гості постити, коли з ними молодий? Доки мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді у ті дні і будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невибіленого полотна до старого одягу. Інакше нове відірветься від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки. Але молоде вино вливають у нові бурдюки». Як проходив він у суботу через засіяні ниви, його учні почали на ходу зривати колоски. А фарисеї казали йому: «Поглянь, чому вони роблять у суботу те, чого не годиться?» А він каже їм: «Чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли мав потребу, бо ж зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Коли ввійшов до Божого дому за первосвященника Авіатара, і хліби покладання, які не можна було їсти нікому, крім священників, сам їв і дав тим, котрі з ним були. І сказав їм: суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Тому Син людський є володарем і суботи».
Книга пророка Ісаї, розділ 57. Подивіться, як загинув праведний, і ніхто не приймає цього до серця. Тож праведні мужі забираються, і ніхто не розуміє, адже праведного забрано від присутності неправедності. Його гробниця буде в мирі, його забрано з-поміж людей.
Ви ж прийдіть сюди, беззаконні сини, нащадки тих, хто порушує подружню вірність, покоління розпусниці. У чому ви отримали насолоду? І на кого ви відкрили ваші уста? І на кого ви накинулися вашим язиком? Хіба ви не є дітьми знищення, беззаконне потомство? Ті, хто молиться до ідолів під розлогими деревами, ріжуть у жертву своїх дітей у долинах серед каміння. Це твоя частка, такий твій спадок, і їм ти приносила жертви виливання, і для них ти звершувала жертвоприношення. Отже, хіба не буду я обурений цим? На високій і піднесеній горі там твоя постіль, і там ти приносила жертви. І за одвірками твоїх дверей ти поставила свої пам'ятники. Ти сподівалася, що коли відійдеш від мене, матимеш щось більше. Ти полюбила тих, хто лежав з тобою, і ти в надмірі чинила з ними свою розпусту, і численними зробила тих, які далеко від тебе. І ти послала послів поза твої границі, і ти відвернулася та була впокорена аж до аду. Ти втомилася своїми довгими мандрівками та не сказала спочину для відновлення сили. Оскільки ти це робила, то через це ти не молилася до мене. Кого, остерігаючись, ти налякалася і обманювала мене, і не пам'ятала про мене, і не взяла ти мене ні до свого серця, ні до розуму. І я, бачачи тебе, я не звертав уваги, тож ти мене не побоялася. Тож я сповіщаю мою праведність і твоє зло, яке тобі не допоможе. Коли закличеш, нехай вони тебе помилують у твоїй скорботі, адже цих усіх підхопить вітер і віднесе буря. А ті, хто тримається мене, здобудуть землю і успадкують мою святу гору. І говоритимуть: очистіть перед ним дороги, заберіть перепони з дороги мого народу. Так говорить Всевишній Господь, який живе на висотах навіки, святий серед святих його ім'я, Всевишній Господь, який спочиває серед святих і дає терпеливість тим, хто занепав духом, і дає життя тим, які мають розбите серце. Не вічно каратиму вас і не завжди триматиму гнів на вас, адже від мене вийде дух, я ж створив усе, що дихає. Через гріх я його трохи засмутив, і я його уразив, і я відвернув своє обличчя від нього, і він був засмучений, і пішов засмучений своїми дорогами. Я побачив його дороги, і я його зцілив, і я його потішив, і дав йому правдиву потіху. Мир на мир тим, хто є далеко і близько, і сказав Господь: зцілю їх. Неправедні так і носитимуться хвилями, і не зможуть спочити. Не треба радіти безбожним, сказав Господь Бог.
Книга пророка Ісаї, розділ 58. Закричи з усіх сил і не стримуйся, здійми свій голос, як трубу, і сповісти моєму народові їхні гріхи і домові Якова їхні беззаконня. Мене з дня на день вони шукають і бажають пізнати мої дороги, як народ, який чинив праведність і який не залишив суду свого Бога, просять у мене тепер праведного суду і бажають наблизитися до Бога, кажучи: як це, що ми постили, а ти не бачив? Ми упокорювали наші душі, а ти не пізнав. Бо в дні вашого посту ви знаходите ваші бажання, і всіх, які поруч вас, ви колете. Якщо на суди і бійки постите і б'єте бідного кулаками, навіщо для мене постите, щоб сьогодні я прислухався до звуку вашого голосіння? Не такий піст я вибрав і день, щоб людина впокорювала свою душу. Коли ти не зігнеш, як кільце, свою шию, і не постелиш мішковину та попіл, то не назвете такий піст прийнятним. Ні, не такий піст я вибрав, говорить Господь. Але звільни всякі кайдани неправедності, розв'яжи вузол насильних угод, відішли побитих на свободу і порви всяку неправедну розписку, розділи з голодним свій хліб, а бідних, які без даху, введи у свій дім. Якщо побачиш нагого, зодягни і не погордуй родичем з твого потомства. Тоді проб'ється твоє ранкове світло, і швидко зійде твоє зцілення, і перед тобою піде твоя праведність, і Божа слава огорне тебе. Тоді закличеш, і Бог тебе вислухає. Ще коли ти говориш, Він скаже: «Ось я». Якщо відкинеш від себе кайдани і посягання рук, і слово нарікання, і даси голодуючому хліба від усієї своєї душі, і наситиш пригнічену душу. Тоді твоє світло засяє в темряві, і твоя темрява буде як полудень. І твій Бог буде завжди з тобою, і наситишся так, як бажає твоя душа, і твої кості погрубішають, і будеш як напоєний сад, і як джерело, в якому не забракло води. І твої вічно пустинні місця забудуються, і твої основи будуть вічні, з роду в рід. І назвешся відбудовником мурів, і принесеш спокій стежкам, що всередині. Якщо повернеш свою ногу стосовно субот, щоб не чинити своїх бажань у святий день, і назвеш суботи радісними, святими для твого Бога, не піднімеш свою ногу на діло і не викажеш у гніві слово зі своїх уст, а будеш надіятися на Господа, то Він підніме тебе на вершину добробуту землі і нагодує тебе спадком Якова твого батька, адже Господні уста це сказали.